Вау, просто респект, <laughs> як то говориться, да.
Ну, моя задача, да, мільйон, мільйони собі само собою колись там, да, але моїм людям, да, моїм дітям, <laughs> моїм учасникам це в першу чергу. Да. А, ну і, звісно, я на рівних, да, бо я виступаю з одного боку як ректор, да, завідую бюджетом академії, а з іншого боку я такий же самий експерт, тому я, от бюджет в мене розподілений.
Мгм.
Я завжди тримаю в фокусі експертів, да, це вже а, дохідна частина особистісна, да, є дохідна частина академії, де виключно на, на неї йде, да, а от той заробіток, який я даю експертам, це відповідно той особистісний, да, там, за запрошених учасників п'ятсот гривень, да, там, за конференції, за певні заходи, да, за те, що ми рекламуємо.
Супер. Мгм.
От, я це все передбачаю, головне, щоб ми це запустили масштабно, і у нас бюджет не лише на податки, да, уходив, а він переважав, і ми могли вдало керувати.
Мгм.
Бо тут же
Звичайно, звичайно.